На передовій працює наш воєнний кореспондент Владислав Круглов. Зараз він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Владе. Отже, щойно ми почули останні зведення Генерального штабу і пишуть про пишуть аналітики про те, що росіяни зараз готуються до серйозного наступу, але визначаються з, визначаються з місцем цього наступу. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Сході і чи ви відчуваєте, що вони готуються і куди вони можуть влучити і вдарити наступного разу?
Так, вітаю, Олено. Ситуація на Східному фронті залишається напруженою, про це повідомляється у Генштабі. За даними від Deep State, на напрямку Часового Яру російські війська за доволі тривалий відрізок часу вперше здійснили більше атак, ніж біля Авдіївки. Також на карті Deep State оновилася лінія фронту. До всього на карті Deep State, за даними аналітиків, також є інформація, що напередодні ворог захопив Керамік та Новокалинове поблизу Авдіївки, а також просунувся біля Новоолександрівки та Урожайному. Тим часом поліція вже евакуює людей з Новоолександрівки, у бік якої наступають російські війська від Очеретино. Про це повідомляє Ем Ве Ес. Із семисот мешканців у селі залишилося близько двадцяти, і їх вмовляють виїхати. Через постійні обстріли населених пунктів області та наступ рашистських нелюдей напередодні вони вбили двох цивільних. Про це повідомляє Донецька військадміністрація. Також, як повідомляє Інститут вивчення війни, у зе ес у теж є просування. Наші воїни відновили раніше втрачені позиції неподалік Кремінної в Луганській області, а саме східніше Ямполівки. Також росіяни дедалі більше тиснуть на Торецькому напрямку і вже шукають слабке місце в обороні поблизу Торецька та Нью-Йорка. Рашисти закидають ці міста та прилеглі до них населені пункти з усього наявного озброєння та все ближче підкопуються та атакують. Напередодні ми повернулися з позицій мінометників, що тримають оборону на цьому напрямку. Тож далі, будь ласка, наш сюжет.
Виїжджаємо рано, щоб безпечно доїхати до позицій. По-перше, не спалити нашу позицію, щоб хлопці могли безпечно працювати і надалі.
Ще місяць тому на Торецькому напрямку ми працювали з бійцями двадцять четвертої бригади вдень. Наразі ситуація на фронті загострилася, тому будь-яке переміщення чи забезпечення військові здійснюють затемна. Діставшись до позицій мінометників, бачимо, що бійці готуються до роботи.
Переважує, кожну підписує, кожну вагу. От ваги. Ваги, кожну міну переважуємо. Мусить, чим, чим краще воно зважено, йде по, по порядку вага, ну, тим краще ну, ціль летить.
За день мінометники готують і відправляють по рашистах десятки мін. На цьому донедавна відносно спокійному напрямку останні тижні кількість обстрілів ворога зросла в рази.
В даний момент ситуація трошки нестабільна, бо тому що їх чим раз більшається і великий інтенсивний рух почався у них.
І тому стараємося, щоб не допустити їх в дані моменти сюди, щоб вони там не згрупували більше великого угрупування.
Бійці кажуть, по наших позиціях і жителям Торецька та Нью-Йорка летять всі наявні у ворога калібри. Небезпека чатує із неба.
Ворог дуже активно зараз працює авіацією. Розвинули свої каби, вони працюють так само і F P V-коптерами, працюють ефективно, і тому дуже часто потребуємо захисту і ребу.
Мінометники просять глядачів допомогти їм закупити засоби РЕБ, аби бути у більшій безпеці. Ку ар-код для донату на екрані. До всього військовослужбовці для збереження життя використовують макети зброї.
Більше знаходять макети, ніж нас. Вони переважно замість нас знаходять цю штуку і по ній працюють. Ми збоку просто стоїмо і наблюдаємо, як по ній стріляють. Зараз прийшли нові макети до нас, такі самі з підсвіткою, тобто на пульті підсвітка є. Нажимаємо кнопку, і підсвітка ніби як вихід, і так само труба може нагріватися.
З бійцями на позиціях ми спілкувалися більше години, допоки від аеророзвідників не поступила ціль.
Увага, працює!
На наведення координат бійці витрачають пару хвилин і... За першою міною після докоригування друга і третя. Поруч з мінометом командир розрахунку слідкує за картинкою, і всі три розриви потрапляють у ціль.
Є, бачите? Тут окопаний противник. Від хатів до цього повороту.
Є попадання, ще одне в траншею.
Молодці, пацани, вообще.
Наразі робота закінчена. Бійці маскують міномет і йдуть в укриття, допоки від аеророзвідників не поступить нова ціль. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.